Якщо послухати відгуки людей, які побували на урочистому відкритті виставки у виставковій залі обласної організації Національної спілки художників України, то саме ця експозиція вразила розмаїттям кольорів і сюжетів. І це було не лише передвеликодним дарунком громаді, а й чудовою подією для голови правління Світлани Повшик, яка отримала такий несподіваний дар у день свого народження.
Уже дуже багато років вона відбувається в переддень цього великого свята. Художники дуже готуються, художники намагаються представити свої найкращі роботи. І в залі ви можете подивитися як твори членів спілки художників Івано-Франківщини, так і художників, котрі ще не є членами нашої організації. А попри те, роботи всі надзвичайно професійні, виконані на дуже високому художньому рівні. У нас представлено живопис, графіку, декоративно-прикладне мистецтво, скульптуру. Маю сказати, що попри такий тяжкий час, все ж таки роботи дарують глядачам радість, наснагу і бажання жити і творити на майбутнє.
Образи, портрети, пейзажі, натюрморти, ткацтво, графіка, художнє ливарство, текстиль, дерево, декоративні зображення, мабуть, і невичерпний перелік усіх творів, які можна побачити на цій виставці. На урочистому відкритті виставки Великодня був присутній батько Остапа Бринського, Богдан Бринський, який презентував свою картину «Світло сина Остапа». Приємно було побачити Оксану Савчук, народну депутатку України, з якою мали змогу в неформальній обстановці поспілкуватись митці.
Експозиція виставки Великодня є бездоганною і дуже грамотно вирішеною, за що окреме дякую усім причетним, адже для цього треба мати неабиякий хист і досвід. Івано-Франківська обласна організація ставить перед собою завдання, які не можуть не підбадьорювати.
Основним завданням на цей рік у нашої спілки є організація молодіжної секції, і ми радо вітаємо молодих людей. Ми проводимо активну агітацію по наших навчальних закладах, котрі готують художників, щоб виставлялися, щоб ми могли визначити найдостойніших і прийняти в свої лави.
Прикарпатські митці творять у найрізноманітніших техніках і стилях, являючи загалові картини і вироби, які приносять позитивні емоції, спонукають до роздумів і дій.
Сакральна тематика, тема релігійних свят мені дуже є близькою, адже я щиро вірю в Бога. І безпосередньо в Великодній виставці я взяв участь з великою радістю. На цій виставці я представив роботу, це космацька писанка, яка характерна є, власне, для наших Карпат, для села Космач. Вона є візитівкою тої місцевості. Я вирішив зробити таку цікаву роботу. Вона є першою моєю роботою у 2024 році. І вона сьогодні представлена на цій виставці. Надихався я безпосередньо, будучи на пленерах, так, і в Космачі, і в інших куточках Карпат. Потім кілька днів, от, власне, перших кілька днів Нового року я готувався, дивився матеріал, шукав, вичитував. І на основі репродукцій, фотографій зробив свою композицію і її подав. Ну, буквально кілька днів, я до тижня часу, і картина була готова. Гарно оформив, відповідно вважаю, що вона є актуальною для цієї виставки.
Розчуйливо і світло лунав голос художниці та виконавиці співаної поезії Зої Слободян. І це було прекрасним суголоссям звучанню полотен Великодньої виставки.
Я тільки що зайшла на виставку, передвеликодню виставку, і вона вже готова, і вона вже розкішна. Вона така багата. Я подивилася, можливо, 2/3 цих картин. Я вже в захваті практично біля кожного стенду. Можу навіть назвати кілька з тих, які залишилися, певно, в пам'яті надовго. По-перше, це полотна, так сталося, що по-перше, мені впали в око полотна Анатолія Мельника. Його манера, акценти, а далі все в розкид, і це чудово, і це чудово.
Мій перехід до великодньої картини Галини Філіпової стався просто, розумієте, як повернення до дитинства. І з дитинством також пов'язано, мабуть, сама художниця, коли вона малювала свою картину. І там стільки символів в цій картині. І риба, моя риба, бо я за знаком риба, і яєчко, і спрямований погляд тих пташок до неба, до високості, до піднесеності в нашому житті, бо ми не можемо дивитися вниз. Також би відзначила для себе картину Михайла Мурафи «Народження ягняти». Коли я подивилася її сама, цю картину, то сталося так, що моя задумка розходилася зовсім за змістом, задуманим цим художником. Тому що він мав на увазі абсолютне народження ягняти. А мені здалося, що це сам Господь Бог дивиться на всіх тих звичайних овечок, серед них тільки одна в вишиттю, тобто народження українця, народження нашої нації.
Такі виставки є вкрай потрібними, адже чимало митців стають учасниками благодійних аукціонів, де збирають кошти для потреб Збройних сил України. Тому необхідність у визнанні і знанні громадськості не є зайвою. В експозиції твір можна побачити наживо і погодьтесь, що це набагато правдивіше, ніж знимка в інтернеті. Віримо, що війна закінчиться перемогою України, тому маємо не словом, а ділом втілювати цю переконаність.
Побувавши сьогодні на цій виставці, душа возвеличується, підноситься до неба, тому що це і є символ перемоги, перемоги добра над злом, світла над темрявою. І я безмежно щаслива, що Івано-Франківськ має таких митців, які знані не тільки в нас, Івано-Франківську, а в цілому світі, і дбають про те, щоби все-таки долучатися тим чи іншим чином до таких величних заходів, які спрямовані ще раз засвідчити про те, що як би не старався російський ворог нищити Україну, та все ж наша ідентичність буде збережена, і Україна була, є і буде.
Виставка «Великодня» триває, а художники, натхненні добрими словами глядачів, вже працюють над новими творами і готуються до нових виставок.
Я дуже вдячна всім художникам, котрі долучилися, сьогодні є в залі. Наших містян і гостей міста запрошуємо відвідати цю виставку. Вона буде тривати ще 2 тижні. На виставці представлено понад 70 робіт, і це є 50 учасників. Ми радіємо кожній новій роботі. Це, так би мовити, звітна виставка. І ми намагаємося представляти нові роботи. Але коли в колекції або десь ну, мається на увазі, в надбанні художника є якісь роботи, котрі виставлялись раніше, але вони дуже гарно лягають на цю тему, то чому би і ні?
Звичайно, що є твори, які не старіють з роками, не втрачають актуальності у всі часи. Вони стають класичними, і це пречудово. Невичерпним джерелом для натхнення митців є Україна, природа рідного краю і люди, звичайні люди, які спалахують зірками. Христос воскрес! Воістину воскрес!